Статті сорок вам повідомляв, що ведеться відеоспостереження, надайте для перевірки реєстраційний талон транспортний засіб, посвідчення водія і поліс автоцивілки.
Давайте ознайомимося з доказами, що ваша зупинка правомірна.
Е, поки що, поки що я е, не проводжу розгляд справи, поки що я перевіряю ваші документи.
Так підождіть, ви мене зупинили неправомірно.
Правомірно.
Ну як це?
Ну так це. Я вам повідомив, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну це з ваших, с- з ваших слов.
Будемо зараз далі проводити розгляд, будемо розглянемо.
Ну так давайте, давайте подивимося.
Що подивимося? Зараз будемо проводити, дивіться, зараз як будемо проводити розгляд справи, я вам покажу е, докази, ви ознайомитеся, ви маєте право в ході.
Ну, що це правомірна. Ну давай, значить, починайте розгляд справи тоді.
Я не можу починати розгляд справи, поки я не удостовірю вашу лічність.
Чого?
Я не знаю, хто ви, що ви.
Ну, в смислі?
Прямо, прямо, прямо.
А там не потрібно для, ну,
Як це не потрібно? Ну як це не потрібно? Для розгляду справи, як, відносно кого я буду проводити розгляд справи, якщо я навіть не знаю, як вас зовут.
відносно особи.
Так я должен знати, відносно якої особи, понимаєте?
Роман мене звуть. Роман, Роман мене звуть. Давайте розглядати.
Ні, то ви надайте для перевірки спочатку документи, ми удостовіримо, хто ви, а тоді почнемо, перейдемо до розгляду справи.
<laughs> Ні, подожди, подождіть.
Ну, буває.
Ну, так не буває. Ви, от дивіться, ви кажете, що ви мене зупинили правомірно, якоби.
Конечно, правомірно.
Ну, а якщо немає доказів, це виходить, що неправомірно?
Є докази, конечно, є.
Ну так покажіть докази.
Я вам буду показувати в процесі розгляду справи. Ви чуєте чи ні?
Ні.
Тобто вам показати
Ну, звісно.
Ось дивіться, ви їхали без паска безпеки. Видно?
Ні, не видно.
Як це не видно?
Ну, отак це.
Ну, придивіться.
А що це у вас таке?
Це відео з е,
Ні, що це у вас таке?
телефон, телефон.
реєстратора.
А, ну, це телефон?
А це знімали не на телефон, шановний. Це знімали не на телефон.
Він у вас, це особистий телефон?
Особистий. І що?
Особистий? А чого ви користуєтесь на службі?
А чому не можна користуватися особовим телефоном?
Не, нельзя.
Можна. Можна.
Нельзя.
Можна.
Згідно сорокової статті у вас є там перелік документ, о, перелік засобів, на які можна знімати.
Перелік чого? Правильно.
Ну,
Знімаємо ми на спеціальний засіб. А це просто ми показали вам відео, перекинули. Тому що хочете, підійдіть до нас, подивіться відеореєстратор на машині.
покажіть, підождіть. Я не зобов'язаний підходити нікуди.
Не заб- Так ви ж хочете подивитися, я вам предлагаю, підійдіть, подивіться.
Ну, хоч, а ви, ну, а ви повинні предоставити мені.
Ну вам показують усе.
Ну, що ви ось, ви показуєте телефон особистий.
Відео. І що?
Це заборонено.
Чим заборонено?
Особисті телефони використовувати не маєте, не маєте, не маєте.
Шановний, я маю право на службі ручкою писати. Маю, маю, ручкою писати, маю право, маю.
Чим?
Ручкою писати, маю право.
Ну, пишіть.
Ну це моя особиста.
А откуда я знаю, може вам видали цю ручку?
Не видавали, купили.
Ну, насчет ручки це ви вже утріруєте.
Так а це, це те ж саме, понімаєте.
Ні, не те саме. Це док, це докази.
Знімали, знімали вас конкретно на этот самий.
Докази.
Докази. Знімали вас конкретно, вони розказують, на відеореєстратор, який перебуває.
У вас реєстратор стоїть на балансі?
Звісно, стоїть.
Д- Як?
Ну, блядь, ну так як не стоїть, а це стоїть.
А що ви, що ви ругаєтесь?
Я сказав, блін, я не...
Як?
Ну, блядь, ну, ну, блядь, ну, ну, блядь, ну, я не ругався.
Ну,
Як він у вас стоїть? У вас є на ньому номер, кар... с- флешка у вас там е... з номером, да?
ну, на екрані теж должен номер бути, на защитном покрытии.
В смысле, на якому покритті?
Ну, прямо.
Ну,
От в мене вопрос. Він просто дол... блядь.
Ну, у нього є інвентарний номер.
ну дивіться, у вас, у вас на бодікамері є номер, правильно?
Ну, є номер, правильно.
Ну, на реєстраторі є?
Не знаю, чесно, даже не дивився.
Ну так подивіться.
І що?
Ну, ц- ну як це? Ну ви от в суд прийдете і будете з, з реєстратора докази, ну, показувати.
Конечно.
Ну як це? Це ваші, у вас суддя розвали, ну це.
За що?
Ну, то, що це особиста річ, ви не маєте права.
Та реєстратор — це не особиста річ, я вам пере... вона перебуває на балансі, що вам не ясно? Це я вам просто показав на телефон. Хочете подивитися, вийдіть до машини, ми вам покажемо.
Я не зобов'язаний.
Та ви нічого не зобов'язані, да?
Ну, нічого, нічого.
Ви документи надаєте чи ні?
Кого?
Документи надаєте для перевірки?
Ну, на законні вимоги.
Я вам сказав законну вимогу. Це моя законна вимога вимагати у вас пред'явлення посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб і поліса автоцивілки.
Підождіть. Ні, підождіть. Я вам покажу зараз паспорт і починайте розгляд справи. Ну, раз на то пошло.
Показуйте паспорт. Тільки потрудіться тоді ще показати техпаспорт на машину і більше нічого не треба.
Ні, підождіть.
Да.
Для розгляду справи достатньо мого паспорта.
Я ж должен перевірити, вдруг у вас машина перебуває в розшуку.
Так, підождіть, підождіть, підождіть.
Правильно? Тоді до вас, тоді до вас будуть зовсім другі питання, правильно?
Ви зупинили мене для чого? За порушення правил дорожнього руху чи для того, щоб перевірити, чи машина пере- не перебуває в розшуку?
Так, так, так. Коли я вас зупинив за порушення правил дорожнього руху, я повинен, згідно своїх інструкцій посадових,
Та ви ще не довели, що я порушив їх, а ви вже починаєте провіряти машину чи не... Що?
звісно, должен все перевірити, а тоді відносно вас уже проводити розгляд справи.
Ви серйозно?
Серйозно, серйозно. Знаєте чому?
Чому?
Тому що для того, щоб мені провести розгляд справи, я повинен впевнитися, які за вами протоколи числяться. Може, ви порушуєте другий чи третій раз протягом року, а це зовсім інша стаття. Понімаєте? І розгляд справи без цих е, я не можу проводити.
Подожди, так а техпаспорт зачем?
Перевірити машину, щоб не була угоні.
Ну, есть номера, перевіряйте.
Так я ж не знаю, може у вас там номера любі висять, понімаєте?
В смысле любі? Ну, по номерам б'ється, що ж Жигуль.
Я вам кажу ще раз, може номера я можу запорожця сюди прикрутити, правильно?
Так воно ж покаже, що Запорожець.
Так при чому показує? Ну, а як я определю, що це запорожець?
Ну, як це при чому?
Ну?
А ви не розумієте, де Запорожець, де...
Ви можете любі, але це не значить, що вони в базі будуть.
Ну, так я ж...
Ну, ну,
Ну, так ви ж, ну, якщо покаже, що це Жигуль, ну, воно ж показує, що це Жигуль.
не показує.
Правильно? Ну, як це?
Ну так, це не обов'язково.
Та ну як це? Ну, ну що це у вас за база?
Ну так, це не обов'язково, ви розумієте чи ні?
Так а ж смисл тоді, якщо воно у вас не покаже, смисл тоді пробивати? Ну,
Ми перевіряємо по е, техпаспорту, ви чуєте чи ні?
що по тех... Що ви вводите?
Автомобіль.
Ну, що ви вводите в ті... Яка в техпаспорті є така інформація?
А, а, сам техпаспорт. Може, він у вас підробний.
А ви спеціаліст по техпаспортам?
Ми... Ні, ну я буду дивитися, якщо мені щось не понравиться, можу визвати експерта.
Так я вам його в руки не дам, я отак покажу.
Не надо, отак і держіть, мені цього.
Ну, а що ви там побачите?
Дані. Що за автомобіль, який присвоєно номерний знак?
Ну, номер он.
Так я ж кажу, а може у вас цих паспорта просто нема? Ви не чуєте чи ні?
Давайте розгляд справи.
Ви чуєте, що я кажу? Для розгляду справи я повинен у вас перевірити.
Давайте роз... Давайте розгляд справи.
Я не, я не можу встановити е, правильну статтю без знання того, що е, те саме, хто передо мною і що ви вже протягом року совершали.
Я... Ось о. Мій паспорт, давайте. Розгляд справи починайте.
Зараз не розгляд, я вас зараз перевірю спочатку, а потім почну розгляд справи.
Ні. Розгляд справи починайте.
Ні, спочатку я повинен вас перевірити. Я вам розказую. Я не можу провести розгляд справи, не знаючи.
Такого немає.
Є. Ну як це не, немає?
Немає.
Що тут немає?
Ну так, ну якщо розгляд справи, це ви вводите мої дані і починаєте розгляд справи. Може в мене будуть, може в мене будуть які...
Так правильно, я ж должен узнати, хто ви.
В смислі, я вам покажу зараз, ну.
Так от я зараз должен перевірити. Може, ви порушили тридцять п'ять разів, там, ну, я не знаю, у вас в розшуку ви. Ну як я можу провести розгляд справи відносно вас, якщо ви в розшуку? Об'ясніть. Ви не розумієте чи ні?
В якому розшуку?
В уголовному розшуку. Ви, ну, я, я розумію, що TikTok це хорошо, но ви хоч іноді в реальність перебувайте.
В уголовному? Уголовний розшук.
Може, в уголовному розшуку.
Хорошо, проверяйте.
Покажіть ще раз, будь ласка.
А можна запитання вам задати?
Конечно.
А чого ви не воюєте?
А це вас не должно хвилювати.
В смислі не должно?
Прямо.
А кого це должно хвилювати? А чого ви мені грубите?
А я вам не грублю, я вам відповім.
Ну, що значить не должно хвилювати?
Ну, потому що я вважаю, що це вас не должно хвилювати, що я не воюю. А чого ви не воюєте?
Ну, а я ваш...
Ну, чого ви не воюєте?
А я забронірований.
Я забронірований.
Ким?
ГУНП. Ну, ну, ми.
Ну, а ви присягу ж давали?
А що, при чому тут присяга?
Ну, а ви в Конституцію читали?
Ну, і що там в Конституції?
Ну, що ви должны бути в перших ряд, рядах захищати?
А хто, де це там написано, що ми в перших рядах должны бути?
Ніде?
Ніде.
Не пам'ятаю точно, яка стаття Конституції.
Ну, так перед цим, як щось сказати, ну, убедіться.
Так ви перед тим, як казати, теж почитайте свої.
Я читав, я знаю.
М-м.
сто двадцять шість перша у нього вже була. Ну, ну, потримав. Перевір, поки этот самий поліс автоцивілки є чи нема. Ви пред'являти будете поліс автоцивілки?
Кого?
Поліс автоцивілки.
Ну, ви справу будете розглядати?
Мені для того, щоб розглядати справу, мені потрібно е, знати певні е, речі. А саме, е, для того, щоб мені розглядати справу і притягти вас до відповідальності за певною частиною определеної статті, мені треба знати повторність.
Які? Ну, я ва...
Мені треба знати для того, щоб, може, у вас три-чотири порушення, мені треба виписати по найтяжчому.
Це в законодавстві передбачено.
Підождіть. Ну так я вам, я вам надав тільки що паспорт свій. Ну.
Правильно. Дивіться, а ви мені повинні взагалі надати посвідчення водія, поліс автоцивілки і паспорт е, реєстраційний талон.
Воно в мене все є.
Ну ви мені не надаєте, розумієте?
Так, ну, я не должен поки місць. Ви розглядайте в процесі розгляду справи, я вам все надам.
Ви повинні. А? Страховка є. Ви мені повинні надати спочатку для перевірки, а потім я розгля... буду розглядати справу.
Ну, ви серйозно?
Серйозно, а як?
Ну, забивайте розгляд справи і будемо по пунктам дивитися, як воно.
І ще раз. Та робіть, що хочете, я ж вам не забороняю. Ви маєте право. Можете по пунктам дивіться, що хочете, дивіться, пожалуйста. Починаю розгляд справи. Сьогодні у нас п'яте нуль четверте двадцять п'ятого року, дванадцята двадцять п'ять. Ви маєте право, згідно шістдесят третьої Конституції України, не надавати пояснення відносно себе, близького кола родичів та інших осіб. Маєте право прохати послуг перекладача, маєте право ой, надавати докази, ознайомитись з матеріалами справи, ви маєте право користуватися послугами адвоката або іншого фахівця в галузі справ, в галузі права.
І ми це все зняли і викладемо. І
Починаю розгляд справи, оцінюю відносно вас докази. Дивіться, я, в общем, переглянув вже докази, я визнаю вас винним порушенні.
У мене клопотання.
А? Клопотання, кажіть.
Клопотання. Хочу ознайомитися з доказами, з матеріалами справи.
Будь ласка, пожалуйста.
Ну, ознайомлюйте.
Включи відео.
Ось це відеореєстратор.
А що це у вас? Девушка.
Це запись відеореєстратора.
З якого?
Ви ознайомитись хочете в машині, на офіційному відеореєстраторі, в машині?
Кані? Що, що?
Два метри від машини.
Я... Куда?
Два метри, кажу, від машини, ось.
Я не можу вийти з своєї машини.
Не можете, ви маєте інвалідність?
Да.
Да, це що у вас конкретно є?
Що?
Щось є? Встати не можете з машини?
Ну, можливо. Нога.
Е, дивіться, заявили клопотання, я його відхиляю. В общем, я признаю вас винним саме порушення правил дорожнього руху.
Відхиля... Підождіть, відхиляєте чого?
У мене немає времени з вами бесідувати, я вже я з вами вже спілкувався.
Показ... Відхиляєте від чого?
В общем, признаю вас виновним в порушенні а, статті сто двадцять першої частини п'ятої. Короче, ви були не пристебнені паском безпеки, про що відео е, у нас є. Е, ви отримувати копію квитанції будете?
Конечно. Оце і все. А право скористатись юридичною допомогою?
Я вам вже це пояснив.
Ви мені за юридичну допомогу нічого не сказали.
Так право на юридичну допомогу відхиляєте?
Я вам уже все порозказував.
Право на юридичну допомогу ви відхиляєте?
Шановний, я вам вже все поясняв. Що не понятно?
Право на юридичну допомогу ви відхиляєте?
Я вам кажу ще раз, я вам все пояснив.
Право на юридичну допомогу ви відхиляєте?
Я вам все пояснив. Ви не хотіли нічого користуватися, це ваша проблема.
В смислі не хотів?
Прямо.
Я докази у вас попросив, ви відхилили їх.
Я вам теж надав докази, ви не захотіли ознайомитися.
Ви право на юридичну допомогу.
Ще раз, ви не забажали.
Юридичну допомогу?
Ви не забажали, не ознайомитись нічого.
Юридичну допомогу?
То, що ви знімаєте, знімайте, раді Бога. Я розумію, що ви там повирізаєте, повилажуєте і будете показувати, який хороший.
Я хочу скористатись юридичною допомогою. Ви відхиляєте?
Я вже розгляд справи провів, я вам нічого не предоставив.
Красавчик.
Розказував, да.
В общем, ви відхилили моє право.
Я нічого не відхиляв, ви не захотіли користуватися. Я ж не винуватий.
Чим? Правом на юридичну допомогу?
Конечно.
Тобто ви відхиляєте.
Я нічого не відхиляв, ви не захотіли. Розгляд справи я вже провів і закрив.
Ви мені пропонували юридичну допомогу?
Пропонував.
Коли? Все на відео є.
Початку розгляду справи.
Все є на відео.
Я вам зачитував ваші права та обов'язки, вам все це було проговорили.
Я... Ви мені право на юридичну допомогу не представляли.
Ну, це вам почулося, я все розказував.
Не, над... не надавали.
Надавав.
Ні.
Ну, ні, так ні. Може, у вас є своє мнение, у мене є.
Тобто ви, тобто ви тільки що згодились з тим, що ви мені не надали право на юридичну допомогу.
Я нічого не згодився, з вами взагалі не буду, тому що ви розповідаєте речі, які не є.
Кстати, я пристегнутий, щоб всі бачили.
Та що ви пристегнуті? Це ви по порядку вже пристегнулися.
Ну, це вам так здається.
А?
Це вам так здається.
А мені не здається, в мене відео є. сто двадцять перша частина.
Перше?
П'ята.
Права мої в повній мірі з правами не ознайомлені, розгляд справи не проводився.
Проводився, все вам ознайомили, все вам розказували, все вам надавали, ви не захотіли нічого.
Не проводився, докази не надали.
Ніхто ж вам не винуватий.
Докази не надали, показали якийсь телефон, але навіть в телефоні відео не надане.
Надавали, ви не захотіли ознайомитися. Какая зачем тебе дані? Просто вот веди їх і все.
А если це не його?
А?
А если це не його?
Да, відео це, там же є указано. Именно за паспорт?
Угу. Я ж кажу, не його.
А чого? Оце паспорт? А зверху?
Нет, все, да.
Інспектор С Р П П, лейтенант поліції Глотова.
Глотова Галина Віталівна. Нагрудний знак нуль один дев'яносто один сто п'ять. Дійсно до дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять восьмого. А покажіть зворотню сторону. У вас теж таке?
Ну, звичайно.
Ви бачили.
Що бачив?
Кажу, я вам показую, вже все бачили.
Я не вас запитую. Поліція. А ви знаєте, що воно не дійсне?
Я не знаю.
Та я не з вами розмовляю.
З чого ви взяли?
Ну, то, що є зразок, затверджений Кабінетом міністрів.
Зразок посвідчення встановлюється міністром внутрішніх справ.
Кабінетом міністрів він встановлюється.
Ну, та й що? Ну, Кабінетом міністрів внутрішніх справ.
Ну, там зо-, ну, там зовсім другий зразок, де п-, написано посвідчення, поліція.
А ну ще раз покажи мені дані паспорта.
А є два, три.
Угу. А у вас вообще паспорт не дійсний, да?
<laughs> Звісно, дійсний.
Если интересно.
Угу.
Достань дані його, зараз я хочу перевірити, чи його.
Як же ж ви про-, пробили монету і тепер спрашуєте, чи паспорт дійсний?
Ну, потому що в мене в базі е, не бачу паспорта вашого.
Ну, я все надав, ви вже провели розгляд справи, вже все винесли, вже все ето, а тут поч-, починаєте.
Ну, я ж, конечно, да. Я ж, я ж не конечно. Да, ніхто ж не спорить. Ми нічого не починаємо, не переживайте.
Та я не переживаю, я спокійно.
Та йо-моє, що. Ще раз.
Навіщо ви телефон, е, фотографували на власний телефон мої персональні дані?
Я не знаю, що про що ви.
Ну, тільки що ви напарниці сказали, сфотографую.
Та що ви можете розказувати, що хочете?
А, що хочемо. Да? Добре. два нуль сорок п'ять двісті дев'яносто. Так ви вважаєте, що мої права повністю зачитані?
Те, що я вважаю, це я вважаю.
Угу. А могли б неньку защищать.
Та ви теж могли б захищати, що ж ви Захищати.
Захищать. А я не навчений.
А?
Я не навчений держати зброю в руках.
Ну, вас там навчать, не переживай.
А ви вже навчені, он які.
Так ми навчені не вбивати, ми навчені захищати.
Кого?
Кого?
Ну так захищайте на передовій.
Людей. Так це різні речі, вбивати чоловіка і захищати.
А зачем?
Затримувати.
А зачем?
Що зачем?
Зачем вбивати?
А що ви думаєте?
Захищайте державні кордони.
Там, там думаєте, не стріляють, а не вбивають?
А тут? Так а на що вам тут зброя тоді?
Ну, видали, я ж кажу.
Так а на що вона вам?
Ну, повірте, ми людей не стріляємо з нею.
Не стріляєте, а що ви робите?
Не стріляємо. Ну, використаємо в разі в крайньому.
Так ви ж не стріляєте, кажете, людей, а використаєте.
Звісно, не стріляємо. А ви думаєте, просто так виходимо це і стріляємо? Чи?
А ви, а використаєте.
А?
А використаєте.
Якщо буде потреба.
Ну, так ви ж кажете, вбивати.
Правильно, правильно, я ж кажу.
Ну, так на передку використовувати. В разі, на передку теж можна в разі потреби використовувати.
А? Ну, там, і не, там не тільки в разі, там постійно треба використовувати.
Постійно?
Да. А ви можете прийти, вас навчають теж можете.
А ви були? Ви були там?
А?
Ви були там?
Ну, звісно.
Да?
Да.
Коли?
Но це вже вас не стосується. Коли, що, де.
Та нічого мене не стосується.
Ну, ну от ви зараз улибаєтесь, от скажіть, а чого ви не там?
Ну, а що, а що мені делать? Плакать?
Ну, я ж не кажу, що вам щось друге робити. Я вас, ну, а чого не хочете?
Що я не там? Не хочу. А навіщо воно мені?
Та дійсно, хай другі, да, правильно?
Ну, є такі, як ви, навчені.
А, як ви, а, ви, значить, не хочете навчитися.
Я другому навчений.
Так і я другому навчу, кажу. Ви ж не про мене, я ж кажу, а чого ви не хочете?
Ну, чому? Ну ви ж, ну ви ж зброю, я зброю в руках не тримав.
Так а яка разниця? Ну, вас научать там очень быстро. Це не сложно.
Навіщо? Ну я навчений другому.
Ну, чому ви навчені?
Та багато чому. Ну зброю держать не навчений.
Да чому? Да, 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 да. Навчать, там быстро учать, не переживай.
Так навіщо воно мені?
Як це навіщо?
Якщо є такі, як ви, навчені вже.
Щоб захищати батьківщину, як ви кажете. Чого ж ви не захищаєте батьківщину, а? Ну чого?
Так я присягу не давав, а ви давали.
Дасте, а хто вам не дає? Дайте присягу і захищайте.
Так, ну дайте, наві.
Чого ви на других показуєте?
Що-що?
Чого ви на других, кажу, показуєте?
Ну так ви давали присягу. Ви коли на службу йшли,
І що, що, що я давав? А я її виконую, ну так що, я на службі.
ну, захищати народ України.
Ну, захищаю народ України.
А як ви його захищаєте?
Елементарно ловимо бандитів, виявляємо правопорушення, це в наших функціональних обов'язках, що не зрозуміло.
Яких? Ну,
Ну, не підробляємо, офіційно виносимо.
постанови підробляєте, да?
Просто такі товариші, як ви, коли начитаються тіктока і починають.
Права. Та при чому тут тік-ток?
Та не при чому, тому що ну, більше вас не хватить.
А, а вас на що хватить?
Самі не хочете йти служити, а на других показують.
А вас на що хватає? Ну так в смислі, ви присягу давали народу України.
Та яка різниця, ви можете дати, хто вам не дає?
Ну я, ну я її не давав.
Дайте присягу.
А ви давали.
Ну, можете дати, а чого ви не даєте?
Навіщо? <laughs> Може, да.
Зараз заканчиваю вже, зараз, зараз буду. При чому тут присяга? Ви можете її швидко дати і піти навчитися. Очень швидко. В чому проблема? Хто вам не дає?
Навіщо?
Що значить навіщо?
Ну ви вже дали.
Щоб захищати, захищати Україну.
Ну ви вже давали, ви вже навчені.
Ну, яка різниця, хто що давав?
Ну як це яка разниця?
Ну, яка різниця, об'ясни.
Большая.
Ти можеш теж дати присягу і піти служити.
То, що одна дає, друга разница.
Що ти?
Вот в чем разница.
Що, що ще раз?
Вот в чем разница.
А, ну, в общем, розговорюєте щось не те.
Ну, да, да.
А, дивіться, а сплачувати знаєте як?
Не знаю, ні, не знаю.
Не знаєте, да? Дивіться, ви маєте право, верні, ви повинні сплатити впродовж п'ятнадцяти днів.
Не знаю.
Якщо впродовж п'ятнадцяти днів ви не сплатите, сума штрафу буде подвоєна. А сплачувати можете в будь-якому відділенні банку за застосунком Дія, за застосунком Приват двадцять чотири. А, якщо ви не згласні з постанови, можете оскаржити, вам дається на це десять днів. А, дивіться, я розпечатав копію постанови, вам ви будете її отримувати?
Конечно.
За копію постанови і за те, що я вам роз'яснив ваші права та обов'язки, треба буде поставити підписи.
Де?
Ось сюди галочки стоять.
На всіх?
Ну, це одна ваша, одна моя, звісно. А при чому тут не згоден до підпису?
Ну, то, що не згоден.
Ну, не згодні, знаєш, ви отримати постанову не хочете, так? Да?
В смысле?
Ну, ви повинні мені розписати за те, що отримали постанову.
Конечно, хочу.
Ви її отримати будете?
Я не згоден з тим, що ви розповіли.
Е, у вас є десять днів на це обжалування. Я вас запитав, кажу, ви будете копію постанови отримувати?
Конечно, конечно.
Тоді ви повинні розписатися мені за копію постанови, що ви отримали, а не написати «не згоден».
Давайте я там ще рядышком розпишусь. Ну, я не згоден з тим, що ви.
Це що, у вас подпись така?
Да.
Так, у нас така подпись. Ваша копія, будь ласка. Більше не порушуйте. До побачення.
<laughs> Давай.